Юнаки із села Тарандинці поверталися додому з дискотеки, святкували перемогу на футбольному турнірі. Йшли по узбіччю, коли автомобіль вилетів із-за повороту. Удар був такої сили, що сімнадцятирічного Олександра знайшли між гілок у кюветі. Артура відкинуло на сорок метрів, а Влада ще кілька метрів провезли на капоті автівки, розповідають свідки дорожньо-транспортної пригоди.
Ну, я отак от проміряв ногами, то сорок три метри. Один лежав отам у тому, внизу, другий Саша там, тоді тут є.
Там і пятно ж, да, є. Ото він там став, і там слід є від джинсів такий, що протягнули. І, як казали, що зняв з капоту і поїхав далі.
Приховати сліди жорстокого злочину водію не вдалося. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце аварії, знайшла понівечений «Форд Транзит» за півтора кілометри звідти. Залишивши авто на узбіччі села, водій тікав дворами та так поспішав, що загубив взуття і телефон, розповідають місцеві жителі. А переховувався від поліції у занедбаній хаті.
Туди поїхали, вертаємося, коли ми так приїжджає по трасі. І там ми догнали коло школи, догнали.
Їх догнали.
Да, ну, да.
І що вже?
Так а чого вони так, ну, ну, я
Він треба дому втікає, дому цю дверку втікати, вискакувати, а ми з цього боку. Він потім цю дверку, чи пасажирську кущів. Ну, те, ну що, як воно ліс, буряни кругом там. Ну.
Свідки бачили підозрюваного у скоєному того вечора нетверезим біля місцевого бару.
І з дівчатами він був і, і ще з якимось.
І ще з кимось, да?
Да. Ну, в його годах.
Із-за алкогольного сп'яніння. Там нічого не могло помішати, там ніяких перешкод на дорозі не було. Дорога була рівна, ями невеликі, і обочини всі чисті, повипилювані, повикошувані.
Затримати водія все-таки вдалося. Ним виявився тридцятитрьохрічний житель села Новаки Лубенського району, який приїхав погостювати до батьків.
Скоєного наїзду на молодих хлопців, один із них влетів в салон автомобілю через лобове скло фігуранта. Він остановився, його витягнув та покинув на призволяще на дорогі. Після чого він намагався скритись з місця дорожньо-транспортної пригоди, однак в результаті пошкодження автомобіля вимушений був його покинути та скрився в найближчому селі в заброшеному будинку. Там він був затриманий поліцейськими і на ньому були явні сліди скоєного злочину. Зазначена особа затримана в порядку статті двісті вісім ка пе ка.
Бабуся загиблого юнака Олександра згадує останню розмову з внуком. Він ніби відчував, що з ним станеться якесь лихо.
І мені питав: бабушка, вам нічого сьогодні не снилося? Я кажу, ні, кажу, не снилося. А мені, каже, вночі таке погане все снилося. Каже, Сашка, ну розкажи, кажу, хоч слово скажи яке, може б я щось би помогла, може б я його нікуди не пустила. Хто його знає? Він мені і слова нічого не.
Через кілька днів випускник місцевої школи мав їхати на навчання, та не судилося.
І він радий такий був, що поступив.
Бо я ж ніколи не відпускала його самого, я все время з ним їздила. Бо він сам ще дитина, що, що воно доб'ється, що чи що.
Поховають загиблих юнаків у Тарандинцях, а на затриманого чекає суд і покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомляють правоохоронці.